Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів. Дортмундська Боруссія у себе вдома на Зігналь Едуна Парк. Команда Нурі Шахіна приймала каталонську Барселону Гансі Дітера Фліка. три два. Барселона перемагає. Просто якийсь неймовірний взагалі сьогодні поєдинок відбувся. Ну давайте, друзі, все поговоримо по порядку. Розпочнемо ми, друзі, зі стартових складів. Дортмундська Боруссія чотири три три стартова розстановка у Дортмунда. Кобель у воротах, Ніклас Шлоттерберг, Емре Джан. Захисники Ріверсен, Бенсебайні по флангах, Нмеча, Рейна, Міцель-Забіцер, трійка півзахисників. Дюранвіль, Герасі та Гіттенс у нападі. Це стартова розстановка Дортмунда. Барселона чотири два три один стартова розстановка підопічних Ганс Дітера Фліка. Іньякі Пеня у воротах, Мартінес, Кубарсі захисники, Жюль Кюнде, Алехандро Бальде по флангах, Касадо, Педрі центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Ламін Ямаль та Рафінья по флангах та Роберто Левандовський у нападі. Це стартова розстановка Барселони. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну, що я вам можу сказати? Рівна така була битва у Барселони, була перевага за контролем м'яча, але в цілому такий, знаєте, перший тайм такий був рівний. В принципі, якщо брати моменти, то була, в принципі, рівновага в обох команд. Барселона більше володіла м'ячем на початку матчу, Барселона більше позиційно атакувала. Дортмунд е- грав на контратаках, е- ну і команда Нурі Шахіна ловила ось Барселону на тому, що команда Ганса Дітера Фліка постійно дуже високо підіймає свою та лінію захисту. І дортмундці намагалися закидати за спину захисникам Барселони. Іноді, до речі, вдавалося, і, в принципі, у Барселони були моменти непогані. Але в цілому такий, знаєте, перший тайм такий, знаєте, рівний, ось найцікавіше все в другому таймі розпочинається. Тому що Рафінья на п'ятдесят другій хвилині рахунок у матчі відкриває. Взагалі, Дані Ольмо я би виділив би, друзі, цю ситуацію. Ось тут Барселона якраз то піймала Дортмунд, тому що Дортмунд поактивніше розпочав діяти в другій, у другому таймі. І ось тут Барселона дуже здорово піймала Дортмунд, Дані Ольмо дуже здорово розрізає захист е, тобто Дортмунда. І далі передача від Дані Ольмо. Рафінья не був у офсайді, Бенсебейні був ближче до воріт. Рафінья виходить один на один, пробиває в дальній кут Рафінья та робить рахунок у матчі один нуль на користь Барселони. Але Дортмунд е, не знітився, і команда Нурі Шахіна зробила пенальті, збили, якщо не помиляюся, Герасі. Там була подача Яна Коуту, якщо не помиляюсь, з правого флангу, там притримали Герасі. Сам же Герасі на шістдесятій хвилині пенальті виконав, Іньякі Пенья, до речі, вгадав напрямок польоту м'яча. Але Герасі пробиває точно один один Дортмунд на шістдесятій хвилині рахунок у матчі, до речі, зрівнює. І ось, до речі, ось цей удар Герасі. Ось це, до речі, тут Рафінья. Е, ось емоції Рафіні, коли він забивав. Дальній, до речі, удар від Рафіні був дальній кут. Ну і Герасі. Герасі дуже здорово пробиває. один один. Дортмунд на шістдесятій хвилині рахунок зрівнює. Ян Коуту, до речі, Паскаль Грос, Даніель Мален вийшли в Дортмунда на другий тайм. Ферран, Фермін Лопеш, Пау Віктор, Френк де Йонг та Ерік Гарсія вийшли у каталонської Барселони на другий тайм. Дортмунд після того, як команда Нурі Шахіна рахунок зрівняла, Дортмунд, знаєте, на такому емоційному піднесенні пішов в атаку забивати другий гол. І Дортмунд, знаєте, команда, тобто, знаєте, відчула, відчула те, що зараз може забити знову. І Дортмунда, я вам хочу так сказати, після того, як Дортмунд забив, там і і гра пішла, тому що в першому таймі все-таки, як не крутило, все-таки більше Барселона все-таки гру контролювала, і м'яч тримався в Барселона, в другому таймі вже Дортмунд. І м'ячем таке відчуття більше володіла саме команда із Дортмунда. Тобто, і справді Дортмунд додав, ну і трибуни на Зігналь Ідуна Парк команду підганяли, підганяли, підганяли постійно. І справді Дортмунд на такому, ну взагалі Дортмунд на Зігналь Ідуна Парк неймовірно виступає. На такому емоційному піднесенні команда пішла забивати другий м'яч, але в кінці та кінці Ферран Торрес на сімдесят п'ятій хвилині заб'є другий м'яч. До речі, друзі, була контратака у Барселони. Ламін Ямаль підключив Жюля Кюнде, француз зробив акцентований простріл, Ферміна пробиває його удар, бере Кобелі, тут Ферран Торрес. Ферран Торрес на добиванні робить рахунок матчі два один на користь Барселони, але і це ще був не вечір, тому що буквально там вже в, в наступній же атаці дуже здорово Гіттенс прийшов по лівому флангу, навісив і Герасі головою замикав подачу, але забити не вдалося. Хоча це був хороший шанс. Але Дортмунд все-таки заб'є свій ем, другий м'яч і, знаєте, знову вдасться ось піймати Барселону на їхній високій лінії обороні. Дуже здорово вдалося закинути. Е, якщо не помиляюся, Емре Джану знайшов Паскаля Гроса. Паскаль Грос, там, до речі, Іньякі Пенья також вибіжав з воріт. Паскаль Грос встиг віддати на Герасі, ну і Герасі вже в порожні ворота забив гол. Два два. Дортмунд в другому матчі відігрався. І взагалі Дортмунд після того, як рахунок там був два два, команда все одно йшла вперед, тобто команда і справді Команда і справді ось відчувала, що може й дотиснути зараз. І справді Дортмунд е, дуже здорово виглядав. Ось, е, і я вам хочу так сказати, Барселоні було дуже важко. Команда Гансі Дітера Фліка відбивалася. Але все-таки Барселона таки знайшла свій шанс. Все-таки Барселона свій шанс знайшла. У Дортмунда був кутовий, нібито нічого не передбачає біди. Подача, футболісти Барселони відбиваються. Потім Бенсебейні, якщо не помиляюся, саме він був на підборі. Зробив передачу, але в протихід, друзі, в протихід віддає Бенсебейні. Тут як тут Педрі підхоплює м'яч, і Барселона втікає в контратаку Педрі. Віддає передачу на Ламіна Ямаля, здавалося, що ця атака вже трішки призупинилася, але Ламін віддає дуже здорово на Феррана, Ферран таке ще трішки втрачає контроль, скажімо так, ну таке було відчуття, що вже втратив Ферран момент, тому що там і справді можна було на Френк де Йонга прострілити вже на порожні ворота. Здалося, що Ферран вже втратив момент, але Ферран пробиває з розворота в дальній кут та робить рахунок у матчі три два. Ферран Торрес оформлює дубль за десять хвилин. І ось він Ферран Торрес, який вийшов на другий тайм, і Ферран робить дубль. Дортмунд в останні хвилин десять, ну справді, притиснув. Дортмунд неймовірно тиснув, але Барселона відбилася і здобула каталонська команда дуже важку перемогу. Прям дуже важку і справді, тому що Дортмунд справді тиснув, і ось вони емоції Феррана. І ось вони емоції Феррана. Ну і, друзі, я вам хочу сказати, що розв'язка була неймовірною. Друзі, знаєте, якщо зараз дивитися підсумкову статистику, то дванадцять тринадцять за ударами, два вісім за ударами в площину, сорок чотири п'ятдесят шість це відсоток контролю м'яча. Ну і, відповідно, два три за кутовими, тобто, тобто, да, тобто, якщо брати статистичні показники, то Барселона все-таки Дортмунд переграла. Друзі, але якщо брати гольові нагоди, то ось тут Дортмунд та переграв. Шість гольових нагод було у підопічних Нурі Шахіна, і чотири гольові нагоди було опущено. У Барселони було також немало моментів, чотири і одна гольова нагода опущена, тобто шість чотири за гольовими шансами перевага в Дортмунда і чотири один за опущеними шансами. Друзі, чотириста тринадцять передач в цілому зробили футболісти Дортмундської Борусії, триста п'ятдесят п'ять передач були точними, ну і вісімдесят п'ять відсотків точність передач у Дортмунда, п'ятсот двадцять чотири передачі у Барселони, чотириста п'ятдесят передач були точними та вісімдесят п'ять відсотків точність передач. З дванадцяти ударів, два удари в площину у Дортмунда, сім ударів повз ворота та три удари просто-напросто були заблокованими. У Барселони з тринадцяти ударів вісім ударів в площину, три удари повз ворота і два удари просто-напросто були заблокованими. По успішних відборах, ну я би сказав би, паритет, да, у Дортмунда сімдесят відсотків успішності, але дванадцять успішних відборів, у Барселони успішних відборів було побільше, п'ятнадцять, і також шістдесят два відсотки успішності, також дуже хороший показник. Жодного сейву, до речі, Нікі Пенья все-таки не зробив. Ну, у Дортмунда, до речі, два удари в площину було за матч, і всі ось ці удари в площину, вони були гольові. Але справді у Дортмунда там були моменти, там і у Герасі, тобто, в принципі, навіть незважаючи на те, що у Дортмунда лише два удари в площину, але в гольових шансів у них було більше. п'ять сейвів Кобеля, десять дванадцять по винісі м'яча, тринадцять чотири, друзі, за перехопленнями. Ось тут Дортмунд все-таки переграє Барселону. Ну і дев'ять порушень правил у Дортмунда, чотири жовті картки, у Барселони десять порушень правил, дві жовті картки. Ну а найкращим футболістом даного поєдинку, ну знаєте, друзі, кого би тут би обирати? Напевно, Ферран, тому що Ферран справді вийшов, забив дубль, оформив дубль, і справді ось цей третій м'яч, я вам хочу сказати, це дуже важкий м'яч був, тому що здавалося, що вже Ферран вже втратив контроль, але Ферран, але Ферран пробив, пробив з розворота і забив гол, хоча знов таки здавалося, що все, момент вже втрачено. Не знаю, я саме Феррану оберу, Ферран вийшов, оформив дубль, і справді Ферран, ну, неймовірно зіграв. Виділив би я б Герасі, який з дублем Кобеля би виділив би. Також мені дуже сильно сподобався, як завжди, Рафіня. Дуже хороший матч від бразильця. Дані Ольмо би я виділив би. Але найкращого футболіста я все-таки оберу Феррана Торреса. А, друзі, якщо підводити підсумок цього матчу, ну що ж, мої любі друзі, я вам хочу сказати, що ну мені здається, що все-таки Дортмунд все-таки на поразку не награла команда Нурі Шахіна. А мені так здається, все-таки Дортмунд самовіддано так команда діла, і справді на Зігналь Ідуна Парк, трибуни постійно гнали команду вперед. І я вам так хочу сказати, перший тайм за Барселоною був, а ось другий тайм я би, напевно, би Дортмунду віддав, тому що Дортмунд, мені здається, був цікавіше все-таки у таймі номер два, і справді після того, як рахунок став три два, Дортмунд просто не відпускав Барселону, постійно був тиск, але і там, до речі, у Шлоттерберга там на останніх хвилинах був шанс після штрафного, ідеальний шанс, подача, і не вдалося Дортмунду забити. В кінці кінців Барселона перемагає, ну не скажу, що це і не по ділу, тому що, в принципі, Барселона перший тайм дуже сильно провела, да, другий тайм за Дортмундом, але якщо так глобально брати матч, ну, він взагалі то рівний. І якась нічия б три три, наприклад, було б, напевно, таким більш таким справедливішим рахунком, але в будь-якому випадку Барселона перемагає, ну і не скажу, що це не по ділу. Таким чином, підопічні Гансі Дітера Фліка підіймається на другу позицію. Підопічні Гансі Дітера Фліка здобувають, відповідно, свою п'яту перемогу. Одна поразка, п'ять перемог, ну і п'ятнадцять балів, відповідно.
Барселона має п'ять перемог підряд в Лізі Чемпіонів. Дортмунд дев'ятий, Дортмунд дев'ятий, ця поразка опускає команду усі з найкращої цієї вісімки. Але в будь-якому випадку ще є два тура у Дортмунда, тому в будь-якому випадку шанси у них є два, дві поразки у Дортмунда, три перемоги за останні п'ять поєдинків, но в цілому чотири перемоги, дві поразки у Дортмунда. вісімнадцять забитих м'яча у Дортмунда, одна з найкращих атак, до речі, дев'ять м'ячів пропущених, плюс дев'ять різниці забитих та про-, та пропущених. Плюс двадцять один, до речі, точніше, плюс чотирнадцять у Барселони різниця забитих та пропущених, двадцять один забитий м'яч і сім м'яча пропущено. Тож Дортмунд два, Барселона три. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Друзі, бережіть себе. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.